Сподіваюсь, ви ще не встигли сильно втомитись, бо вже екватор, скоро перерва. Сьогодні я буду розказувати про нативну Android-розробку у WIX. Взагалі, WIX відомий в мобільному ком'юніті саме своїми React Native рішеннями, проте ми в команді розробляємо саме нативні додатки, і не прості, це система з 10 нативних Android-додатків. Коротко про мене. Олег, Android-розробник у WIX. Більше 8 років розробляю всяке мобільне, був досвід і Android-розробки, і iOS-додатки робив, і навіть пробував Kotlin Multiplatform в продакшені, було дуже цікаво, весело. Але сьогодні не про це. Про що буду розповідати? Як так вийшло, як сталося, що у нас система з 10 додатків, як вони працюють, як ці додатки взаємодіють між собою, і як ми менеджимо залежності у всій цій системі, і як це все впливає на написання тестів. Для контексту про наш продукт, Point of Sale, POS – це система продажів. WIX POS Register – це наш пристрій, Android-планшет, для якого наша команда розробляє софт. Якщо на прикладі це розказати, уявіть, що ви власник якогось магазину, типу Comfy чи Zara, у вас є сайт на Wix, де ви опрацьовуєте всі онлайн-продажі, і у вас є якийсь фізичний магазин в якомусь ТЦ. І ось наш пристрій, він ставиться в цьому фізичному магазині, і за допомогою нього можна проводити всі платежі, менеджити наявність товарів, працювати з кастомерами, які там в базі є. Працюємо в Штатах і Канаді і розширюємось на інші країни. Тож, <clears throat> POS-система. Почнемо з того, в якому середовищі працює наш софт. Перше, це кастомна дистрибуція. Перед тим, як потрапити до користувачів, ми передвстановлюємо весь наш софт. Тому у нас немає Google сервісів, і ми повністю самі відповідаємо за дистрибуцію. Також це обмежений набір пристроїв, на яких працює наш софт. Це буквально зараз два девайси, які ми підтримуємо. Ну, як залізо, і ми партнеримось з вендорами, тобто це якби звужує проблеми там, того, що софт може працювати на будь-якому Android. Ні, у нас виключно декілька пристроїв. Це велика кількість периферій, з яким має інтегруватися наш пристрій. Це баркод-сканери, це принтери, кардрідери, і все це підключається через USB, Bluetooth, Network, тобто велика кількість периферій. І, мабуть, ключова особливість – це ізоляція. Наш софт повністю ізолює користувачів від системи Android. Ми там приховуємо status bar, ми особливо оброблюємо navigation bar, і користувачі просто не можуть вийти, в принципі, в звичайний там Android UI, в налаштування, в список додатків. І ми повністю замикаємо користувачів в нашій POS-системі. 10 додатків, вони створились не одразу. Спочатку був єдиний один POS-app, але з вимогою ізоляції треба було зробити кастомний Android Launcher, який буде, власне, все те, що я описував, робити. І так створився другий додаток. Одразу ж через кастомну дистрибуцію постала проблема оновлення всього цього, уже двох додатків. Отже, з'явився третій додаток, який оновлює два інші. І після цього з'являлись задачі, які мали працювати у кожному з цих додатків. Це авторизація, це менеджмент нотифікацій, це підправка подій аналітики, які мали працювати в кожній з application ів. І ці підсистеми ми теж виділили в окремі додатки. Таким чином, у нас зараз їх 10. Тож, що маємо сьогодні в нашій системі? Це декомпозовані підсистеми у вигляді окремих додатків. Це можливість часткового оновлення системи, тобто ми можемо оновлювати не все одразу, а окремі апки. А також це окремий додаток, який підписується вендором, він має системний підпис і доступ до internal Android API, який, власне, дозволяє нам робити ті зміни в системі, щоб не пускати користувачів далі, приховувати status bar, встановлювати application и з іншого application а. Трошки цифр: це 10 додатків, це все не в монорепозиторії, а в 26 різних git-репозиторіях. 10, більше, тобто більше 100 запаблішених Android-бібліотек внутрішніх, які ми розробляємо, і все це, звісно, красиво модуляризовано на більше 600 Gradle модулів по всім проектам.
Також варто окремо виділити таку особливість, як платформа, оскільки наш POS працює в екосистемі WIX, тож ми маємо реалізовувати певні механіки, які є у WIX. Одна з таких — це можливість розширення сайту WIX певними плагінами, розширеннями WIX App на сайті. І такі ж розширення ми маємо адоптити у себе в системі. Але основна їх особливість в тому, що основний додаток, він нічого не знає про ці розширення, і вони взаємодіють з додатком з допомогою певного шару платформи. Тобто ми можемо з цих плагін-бібліотек додавати нові кнопки, додавати нові айтеми в там корзину чи в пошук. Ось, і таким чином розширювати, але основний додаток, він абстрагований від цього. Отже, як в цій системі додатки між собою взаємодіють, комунікують? Перш за все, які види взаємодії можна виділити? Це перше звичайне відкриття UI. Дуже все просто, відкриття Activity, for result. Це можна робити і в звичайному одному додатку, але в нашому випадку intent має екшен, який обробляється в іншому додатку. Це, наприклад, може бути відкриття flow авторизації чи блокування системи пін-кодом. Далі це підписка на певні зміни даних, наприклад, статус пристрою, кардрідера, який там payment додатку, чи підписка на непереглянуті сповіщення. Тут нам допомагає інший базовий Android-компонент, Broadcast Receiver, який ми реєструємо в додатку, який має отримувати апдейти, і додаток, який там змінює певні дані, він теж відправляє intent уже в Broadcast Receiver. І, мабуть, найбільш часта взаємодія — це звичайний обмін повідомленнями, це request-response. Тут знову нам допоможе ще один компонент Android, це Content Provider. Наприклад, це може бути отримання сесії авторизації, тобто отримання якихось даних, чи відправка події аналітики, відправка якихось даних. В принципі, звичайний request-response. Поговоримо саме про це трішки детальніше. Загалом обмін повідомленнями між додатками – це обмін між різними процесами в Android операційній системі. У нас є провайдер, додаток, який має певні дані, і на його стороні content-провайдер. І у нас є клієнтський додаток, який хоче відправити певну команду або отримати певні дані.
На стороні цих додатків в маніфесті, відповідно, в провайдер додатку реєструється content-provider, також реєструється кастомний permission, щоб все було секюрно, щоб ніхто з інших якихось сторонніх додатків не мав доступу до цього контент-провайдеру. І також є певне authority, по якому цей контент-провайдер буде ідентифікований в системі. А на стороні клієнтського додатку ми показуємо, що ми цей permission будемо використовувати. І команди серіалізуються, десеріалізуються в JSON між процесами. Як взагалі відбувається обмін повідомленням? Є запит в Content Resolver Android-системи. Він складається з JSON payload і ідентифікатора URI, який в свою чергу має authority і action. Саме за рахунок authority ми розуміємо, який саме content-provider, система розуміє, який саме content-provider буде відповідати за обробку команди, і уже по екшену ми в коді розуміємо, що саме ми маємо зробити і яку відповідь віддати назад. В коді це виглядає ось так, тобто це запит query в Content Resolver, де ми кладемо URI і payload, і звідти дістаємо курсор, і з курсора беремо JSON-відповідь і її десеріалізуємо. На стороні провайдера все теж просто. Ми розуміємо, що ми маємо зробити по ідентифікатору, і кладемо JSON в matrix курсор. Загалом це може виглядати трішки як адаптація інструмента під наші потреби, адже, в принципі, є альтернатива для Inter-Process Communication, це Android Interface Definition Language, який саме реалізовує механізм IPC. Більше того, туди можна передавати callback і досягати певної реактивності. Проте це все працює на базі сервісів, ще одного компонента Android, і він має дещо складніший життєвий цикл, ніж контент-провайдери, і підходить для більш складних flow, можливо, flow, які мають тримати певний state по ходу взаємодії. У нас же це stateless request response, і нам не треба ці переускладнення. Звісно, ми напряму не робимо запити в <clears throat> компонент Android. Ми все це гарно завертаємо в SDK, який ми ділимо на дві частини, відповідно, провайдер частину і клієнтську частину, які реєструють те, що я описував в маніфесті, тобто підключаючи App SDK в клієнт, нам не треба робити додаткових якихось речей, ми просто отримуємо інтерфейси, в яких ми можемо викликати методи, і все. Ми не знаємо, що там під капотом, для нас це, в принципі, не важливо. Але відбувається при цьому комунікація саме між додатками.
Поговоримо про те, як ми менеджимо залежності. Я вже казав, що у нас більше 100 Android бібліотек і 600 модулів, і все це якось треба тримати вкупі, тримати в порядку. Загалом звичайна історія, коли є модуль, є набір якихось dependency, чаще всього це якісь third-party бібліотеки, які мають свої версії. В нашому випадку це можуть бути наші внутрішні бібліотеки. Основна різниця в тому, що в наших внутрішніх бібліотеках частота оновлень версій дещо більша. Ми набагато частіше робимо зміни саме в наших внутрішніх бібліотеках. Отже, це треба якось тримати в порядку, модулів, звісно, багато. І цю проблему є безліч способів вирішення. Наприклад, якийсь кастомний Gradle скрипт, або всі версії в Gradle Property тримати, або написати код в build SRC. Але, здається, вже це рішення цієї проблеми більш-менш стандартизувалось у вигляді Gradle Version каталога, який дозволяє зручно в TOML файлі описати всі залежності. Це класно підтримується Gradle, є code completion, все дуже гарно виглядає, і у нас з'являється єдине джерело входу до всіх наших залежностей і версій. І це гарно працює для одного проєкту, адже ми можемо в цьому проєкті описати каталог версій, але таких проєктів у нас теж багато, тож треба якось шерити цей каталог між проєктами. І на допомогу нам приходить публікація цього каталога. Це доступно з коробки, ми можемо підключити Gradle плагін Version Catalog і додати в Maven публікацію Version Catalog компонент і запаблішити як артефакт, Maven артефакт, наш Gradle каталог, і потім його в проєкті підключити remote. Таким чином, ми для всіх проєктів отримуємо єдину точку входу і єдину версію, яка нам цікава, версія каталога. Але, звісно, в системі, де є багато залежностей, а особливо залежності, які часто змінюються і десь запаблішені, з'являється небезпека breaking changes. Що це таке? Наприклад, у нас ось є такий граф невеличких залежностей. Ми оновлюємо бібліотеку B, оновлюємо додаток з використанням нового API, Але бібліотека А у нас скомпільована по відношенню до старої версії бібліотеки B. І якщо десь виникне виклик до старого API з бібліотеки А, ми отримаємо найгірше, що може бути в розробці, це runtime помилки, які треба, щоб відловлювати, робити регресію всієї системи, щоб всі місця якихось викликів точно мати впевненість, що працюють добре. Що з цим робити? По-перше, що може бути breaking change? Це загалом це будь-яка зміна, будь-яке видалення. Додавання чогось рідко може бути breaking change, проте в Kotlin, наприклад, дата-класи дуже крихкі до breaking change, адже Kotlin багато генерує кода додаткового до дата-класів, і навіть додавання property в дата-клас – це breaking change. І що може сильно бути неочікуваним. Як з цим жити? Загалом, перше, це треба бути просто дуже уважним, дуже уважно змінювати бібліотеки, від яких дуже багато інших залежить, якихось core бібліотек. Також профілактикою таких breaking changes може бути плагін від Kotlin, Binary Compatibility Validator, який генерує API файл для вашої бібліотеки. І таким чином ви можете трекати, відслідковувати зміни і бачити, чи у вас були breaking change. Також особливим видом залежності в нашій системі є фічі бібліотеки, яких можна назвати. Це вже згадані плагін бібліотеки для платформи. Це API SDK, який теж я описував, і це в деяких випадках бібліотеки фічі, які мають бути перевикористані між різними додатками. Їх основною особливістю є те, що ця бібліотека має свою модульну структуру, вона теж розбита по модулям, <clears throat> може мати свої підфічі, і є питання, як весь цей код підмодулів деліверити в місце, де ми хочемо його використовувати. Нам би дуже не хотілося б паблішити всі підмодулі, це було б дуже незручно. Ми б хотіли б цьому уникнути, ми б хотіли мати єдину залежність бібліотеки. Як це можна досягти? Досягти це можна вбудуванням коду модулів в основну бібліотеку, ембедінгом, робити товсту фінальну AAR Як це працює, наприклад, в Java екосистемі з Shadow Jar. Що нам треба? Нам треба весь код підмодулів, нам треба всі ресурси підмодулів, щоб в фінальний маніфест змержились всі інші маніфести підмодулів. І також, щоб в публікації нашої бібліотеки в POM файлі були всі зовнішні залежності наших підмодулів. Це важливо для подальшого резолвінга Gradle правильної версії. Що нам допомагає це зробити? Загалом є набір плагінів, які можуть дозволити робити таку FatR. Власне, плагін FatR, але він уже давно не підтримується і в нього немає підтримки Android Gradle плагін 8, що дуже сумно. Зараз ми в проєкті використовуємо Grease, це аналогічний плагін просто на базі нових API. Він працює більш-менш окей, є деякі шероховатості, які нам треба було закривати кастомними Gradle тасками. Але загалом все ок, проте є промінчик надії, це Google, який робить Fused Library, плагін, який вбудований в Android Gradle плагін, який якраз дозволяє досягнути того, про що йде мова, вбудовувати модулі в 1AR. Він зараз знаходиться в дуже експериментальній стадії. Буквально на початку червня виклали тільки документацію по ньому і працює з дуже новим Android Gradle плагіном, тому ми поки що спостерігаємо, дивимося, але наявність офіційного інструмента – це прям дуже круто. Що ж, як ми тестуємо, як все те, що я описав раніше, впливає на тести, написання тестів в нашій системі. Звичайно, у нас тести категоризуються на end-to-end, integration, unit, де в end-to-end ми тестуємо всю систему, всі 10 application ів разом. В unit-тестах ми робимо тести простенькі на якусь логіку в рамках одного модуля, і цікаві в цій розповіді будуть саме integration тести, які побудовані за допомогою Espresso, і які тестують взаємодію між модулями і інколи між проектами. Які їх основні особливості? Це еспресо-тести, вони тестують саме один додаток, тобто взаємодія з іншими додатками, вона певним чином імітується. Network середовище теж є тестовим, і де треба база даних, це теж тестова база даних.
Згадаємо наші фічі бібліотеки, особливо бібліотеки, до яких напряму не звертається наш додаток, а які взаємодіють з додатком через платформу. З ними є проблема таких інтеграційних тестів, адже ми не можемо просто в тестах додатку взяти і щось підмінити з цієї бібліотеки, адже напряму ніщо з цієї бібліотеки не використовується. Вона просто підключена як dependency і сама щось реєструє, сама щось робить. Але нам би хотілося тестувати і писати інтеграційні тести, маючи підключеним це розширення. Але під капотом, звісно, воно має свій network, воно, типу, описані там модулі зі своєю логікою, і якось їх треба підмінити. Це можна зробити за допомогою зеркальної бібліотеки, тестової бібліотеки, в якій певні модулі будуть замінені на тестові модулі. Що таке тестовий модуль? Це теж якби такий же самий модуль, просто в графі dependency певні залежності замінені з production на тестові відповідно. І там є тестовий код. Нам важливо, щоб в production бібліотеки, в звичайній, ніякий тестовий код не потрапив туди. Як це можна зробити? Є дуже класний інструмент, класна фіча. Це тест фікстури. Що це взагалі таке? Це директорія з кодом поряд з main і тест. Вона може мати свої ресурси, і там описується код. Які особливості цієї директорії? По-перше, це доступ до internal класів main директорії. Так як і в тест директорії ми можемо мати доступ до якихось internal класів, які ми не хочемо експозити назовні. Що дуже корисно при реалізації якихось тестових механік, адже ми можемо щось внутрішнє перевикористовувати і тримаючи, якби, не експозячи назовні нічого зайвого. А також це перевикористання, що є ключовою особливістю, яка, власне, дозволяє нам досягнути оцієї тестової бібліотеки. Ми можемо підключати окремо тест-фікстури до модулів, до тестів модулів і навіть до тестових фікстур модулів. Таким чином ми можемо робити таку зеркальну тестову ієрархію і залежність модулів, що дуже класно і корисно. Це теж експериментальна фіча, на жаль, але вона вже більш-менш стабільна, класно працює, підтримується з Android Gradle плагіна 8.5.1. Ось так вона підключається, і вона дуже допомагає насправді організовувати код в тестах, особливо коли у вас дуже багато модулів. Проте, що там не підтримується, не підтримується з коробки publishing цих text фікстур, щоб ми їх могли запаблішити як бібліотеку. Принаймні, ну, якщо це і можна зробити, то дуже кастомним і своїм шляхом. Тому замість цього ми, наприклад, в тестових бібліотеках ми код з тестових фікстур не публікуємо, а вбудовуємо, як і інші підмодулі. Що ж, які висновки? Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про досвід розробки незвичної системи, де є декомпозиція по application ам на підсистеми. Це не історія про те, що вам треба піти і робити так само, звісно, але це історія про те, як в умовах дуже нетипових вимог наша команда приходила до, ну, скажімо так, креативних рішень, і десь вони дають круті бенефіти, як новий рівень декомпозиції підсистем або часткове оновлення. Але так само вони мають свою ціну і впливають на процес розробки і створюють свої особливі нішеві проблеми. Тож, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, Android-розробникам було цікаво, але для iOS-розробників є one more thing, адже наш POS, WIX POS, буквально нещодавно запартнерився з великою POS-компанією, і ми будемо розширюватися на iOS-платформу. Тому, якщо вам цікаво деталі, то можете підходити до хлопців біля WIX-стенду, вони розкажуть деталі. Загалом це все. Ще раз дякую за увагу.